Подорож позахмарними висотами в Івано-Франківську діє астрономічна виставка. Її проведення тут ініціювали кілька місцевих шанувальників науки про Всесвіт, які невдовзі створять власний астрономічний клуб «Юпітер». Назва, кажуть його учасники, виникла цілком спонтанно, адже свої перші спостереження вони проводили саме за цією планетою. Юпітерці щойно зустріли всеукраїнську виставку фоторобіт астрономів-любителів «Всесвіт поруч». В експозиції 53 світлини вітчизняних авторів.
Ці фотографії зроблені за допомогою телескопів і звичайних зеркальних фотокамер. Ось. Представлені сьогодні об'єкти як сонячної системи, це планети, їх супутники, і також об'єкти глибокого космосу, це галактики, туманності, зоряні скупчення, розсіяні, кулясті.
На створення таких фото потрібно чимало часу, каже Борис Заболотний. Нічні чатування спостереження, далі обробка світлин. Унікальна фотовиставка до Івано-Франківська завітала із Миколаєва. Надалі вона вирушить до Хмельницька. Та попри фото, експозицію сформували також із кращих зразків тематичної літератури. Це як давні класичні підручники з астрономії, так і найновіші наукові праці цієї галузі. Окрім них, відвідувачів розважають переглядом 3D-зображення об'єктів сонячної системи. Завдяки такому атракціону можна здійснити віртуальну екскурсію поверхнею місяця, зазирнути у глибини кратерів та відчути себе справжнім астронавтом.
Я давно вже цікавлюся зорями, тому вирішила зайти, якщо є вже така виставка. А 3D, ну, гарно показано, це якби реальність видно. Досить гарно.
Окрема частина астрономічної експозиції – це телескопи її організаторів. Завдяки цій апаратурі вони спостерігають об'єкти сонячної системи та Всесвіту загалом. Серед них і один раритетний ще 70-х років. Однак, незважаючи на свою старомодність, як стверджують знавці, він надзвичайно потужний та з хорошою оптикою.